Володимир Кличко хоче повернутися у ринг для бою з британським володарем титулу ай бі еф у хевівейті Даніелем Дюбуа. Як повідомляє англійське видання Mail Sport, сороковосьмирічний Кличко заявив про свою готовність побитися з Дюбуа на вечорі боксу у Саудівській Аравії двадцять другого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Однак перемовини були припинені після того, як п'ятнадцятого листопада ще одна легенда, п'ятдесятивосьмирічний Майк Тайсон, повернувся у ринг, програвши за очками одноголосним рішенням суддів ютуб-блогеру Джейку Полу. Нібито саудівські організатори на тлі невдалого перформансу Тайсона порахували надто ризиковану ідею з поверненням на ринг Володимира. ай бі еф теж не поспішала санкціонувати цей бій як добровільний захист для Дюбуа. Кличко одержимий ідеєю перемогти британця та стати найстаршим чемпіоном світу в історії. Нині цей рекорд належить Джорджу Форману, який завершив кар'єру у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році в віці сорока шести років та ста шістдесяти днів, будучи чемпіоном ай бі еф. Нагадаємо, що Кличко молодший завершив кар'єру у квітні дві тисячі сімнадцятого року, програвши технічним нокаутом в одинадцятому раунді Ентоні Джошуа у поєдинку за титули дабл ю бі ей та ай бі еф. Промоутер Дюбуа Френк Уоррен відреагував на інформацію про те, що Володимир Кличко готовий провести бій з чемпіоном світу за версією ай бі еф Даніелем Дюбуа. Не можу нічого сказати, я не вів жодних перемовин з представниками Кличка. А наступний суперник Дюбуа буде скоро оголошений. Бій з Кличком, колись згадували про це, але цього так і не сталося, сказав Воррен. Згодом з'явилася інформація, що чемпіон світу у суперважкій вазі за версією ай бі еф Даніель Дюбуа дізнався ім'я наступного суперника. Британець вийде у ринг проти тимчасового чемпіона світу дабл ю бі о Джозефа Паркера. Про це повідомила промоутерська компанія Queensberry Promotions. Вечір боксу відбудеться двадцять другого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року в Ер-Ріаді, Саудівська Аравія. Дюбуа останній бій провів двадцять першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року, сенсаційно переміг співвітчизника Ентоні Джошуа та захистив чемпіонський титул. Паркер в останньому поєдинку зустрівся з китайським здоровенем Джаном Желаєм. Двічі побував у нокдауні, проте зумів перевернути бій на свою користь і перемогти рішенням більшості суддів. двадцять першого грудня в Ер-Ріаді, Саудівська Аравія, в андеркарді поєдинку Олександра Усика та Тайсона Ф'юрі відбудеться бій з участю ще одного українця у середній вазі. На рингу зустрінуться Сергій Богачук та екс-чемпіон дабл ю бі ей Ізраїл Мадримов з Узбекистану. Напередодні поєдинку український боксер оцінив свої перспективи у боксі та прокоментував розвиток кар'єри. У боксі коротка кар'єра, потрібно показати всю майстерність і проявити себе на сто відсотків. Я не маю часу на відпочинок, потрібно тренуватися, Битися, тренуватися, битися і показати, ким я є. У мене немає часу на відпочинок та відновлення. Можливо, у важких вагових категоріях боксери можуть виступати довше, але не в моїй вазі. Я це чудово розумію. Мені треба заробити гроші, показати вболівальникам, хто такий Сергій Богачук, вписати своє ім'я в історію та зберегти своє здоров'я. Ви мені кажете, що бій з Ортісом був боєм року? Ні, бій року я проведу з Мадримовим. Впевнений у своїх силах Богачук. Хочу нагадати, що двадцять першого грудня в Ріаді, Саудівська Аравія, відбудеться мегафайт, другий поєдинок між Олександром Усиком та Тайсоном Ф'юрі. І чим ближче до поєдинку, тим більше різних боксерських скептиків. Колишні та нинішні зірки світового боксу дають свої прогнози, хто переможе та як можуть розвиватися події у ринзі. А це все одно, що ворожіння на кавовій гущі або розвозити манну кашу по столі. Подивимось, як воно буде. А тим часом організатори змагань створили дуже круте промо до цього поєдинку. Якщо не бачили, то обов'язково подивіться. Дякую вам за увагу. Як завжди, чекаю на вподобайку, коментар та підписку. Побачимось!